Приклад тихої революції в Ісландії. Написання Конституції, але це не швидкий процес. На все потрібен час, особливо на фундамент країни. Бо якщо фундамент почати із помилок, то через декілька років будинок почне давати тріщини. Розглянемо як приклад, якою може бути ініціатива від народу щодо подання офіційного звернення щодо початку написання народної конституції, без концертів, без оплесків, без стягів різних партій, а тільки правники та народ, який подає свої ініціативи. Це те, що повинно було відбутися від початку відновлення незалежності. Ще раз для повтору, попередні зміни до Конституції не є фінальними. Далі буде наданий приклад, яке звернення, куди подавати інформацію і як повинен відбуватися процес. Офіційне звернення до народу. Доброго дня! Ваше прагнення долучити громадян до процесу створення основного закону, наслідуючи приклад Ісландії та її тихої революції, є надзвичайно важливим кроком на шляху до справжньої демократії та розбудови відповідального суспільства. Офіційно повідомляємо про ініціативу започаткування національного діалогу щодо майбутнього конституційного устрою та організації громадського збору пропозицій до народної конституції. Назва ініціативи: Всенародне обговорення та збір пропозицій до проєкту Народної Конституції. Мета – створення нового основного закону, який відображатиме спільні цінності, прагнення та бачення майбутнього, сформовані безпосередньо народом.